А в конце ще таку штучку зроблю. Кажуть, що аромата добавляє. Ну, побачимо, чи добавля воно аромата, чи не добавля. Всім привіт і всім здрасте. Ми знову на кухні. Сьогодні бадьорий настрій. А у вас як? Ну, такі, як у мене. Сьогодні готовим суперлегенький супчик. Ставлю воду і быстро, молниеносно все готовим. Чик-чик-чик-чик-чик, все нарізали і пішли е, кормити усіх. Раз, і поставила. Не до конца там, но хай вже кипить потихеньку. Це такий суп, знаєте, можуть приготувати усі. Мужчини, жінки, бабушки, дедушки, всі. Всі, хто хоче, всі можуть приготувати. Так, это мне тоже надо. Это тебе, а это мне. Это снова мне. Короче, дві картошини чищу, одну морквину, одну цибулину, трошки укропа, фарш будуть фрикадельки. Фрикадельки ми сейчас сделаем, накатаем, закинем. І фарш уже купила готовий, так що не думайте, що я якось тут агрегати доставала. Ні, для цього супа подойдет. Або, знаєте, можна що, так молотите, наприклад, там пельмені робили, там, чи вареники, чи ще що-нибудь, чи, може, щось начиняли, та мало ли, котлети просто рубали, та що тут далеко ходить. От, і положили собі в пакетик. Ну, скільки тут? Ну, сто п'ятдесят грам, двісті грам, більше не надо. І супець буде отменний, так сказати. Так, чищу одну цибулинку. Хвостик оцей же ж, ну, уже ж всі в курсі, боже, це вже по всім скоро будуть новостной лентой пускати, що хвостик не зрізаємо. І морквинку. То, ну, це, звісно, така бадьора морквина у мене. Я б сказала, даже дебела, но ми будемо не всю її використовувати, тому що що занадто, то не здраво, як то кажуть, правда? <laughs> Все моем, і у нас практически все готово. Я буду делать із зажарочкою. Якщо ви не любите зажарочку, тоді отак узяли, оце вже почищена морква, цибуля. Отак моркву на три штуки і в бульйон. І все. І не треба нам ні про що думати, і плакати не треба, усе буде готове. Я таким крупнячком люблю різати, щоб не треба було вилавлювати, бо вона так розвариться, буде вже як пюре. Картошку нарізали і сюди. Раз і раз, і забули. І забули, як звали. А взяли отаку терточку. Ой, маленьку таку, бачите, маленьку, не крупну беріть. І беремо фаршик. До фаршика сюди що додаємо? Сольки. Хорошо підсолить. І сюди заразом. Раз, раз. І все, оце я так роблю. Якщо ви робите не так, напишіть, люди добрі, як ви робите, що ви вообще робите, що цікавого взагалі, що додаєте, може, це нестандартний якийсь, а може, це сильно стандартний рецепт. Поэтому, може, ви скажете, що я сильно не, зама-, не заморачуюся, треба б заморочитися було, а я не в курсі. Ну, короче, щось чи підгнивати, та ні. То щось у мене якісь глюки. Так, і сюди півлучинки тру. Раз, раз.
І натерла пів цибулинки. Отак. Половинку оставте ж. У нас безотходное производство. Фух, какое напряжение вообще. Вот понимаете, що хочу сказати? Уже вроде там, знаєте, щось копеечка якась є. Уже можна піти в магазин, уже можна і шоколадочку собі позволить купити. Ну і не тільки, і бананчика, да? Ти оце з'їв, і ти все одно приходиш, і ще хочеться чимось подивитися. Я вчора села десять часов вечера, думаєш, вроде уже все, ну уже финита ля комедия, все, день закончился, треба йти лягати спать. Но, ребята, ну ти відкриваєш холодильник, там на тебе бутерброд так, привіт. Або колбаска якась, да? Про яку ти давно мечтав, но сильно забув. І все ніяк не можу наїстися. Уже кажеться, та що ти як впроголодь, яку последній раз їсиш? А так буває, така голодуха пробира, страшне. У вас таке буває? А ну напишіть. Хто їсть після шести і не придержується цього раціона? Тот ми. Правильно? Поставте плюсики в коментарі або якісь ознаки, щоб я поняла, що я не одна. І починаю отак хоп-хоп-хоп. І отакий, бачите, африканські кавелики катать. Накатала, вам тут покатаю, там покатала, тут покатала. Ой, мечется з тим фаршем по всій кухні. Нічого страшного, дивіться. Опа, и пошли туда. Быстренько накатали. Это же буде сытно. На первое суп, на второе макароны, а компот. Так давно, кстати, компотів не варила. С- Боже, як я давно компотів не варила. А в конце, у конце буде ще таку штучку зроблю. Кажуть, що воно якась аромата додає. Ну, побачимо, чи добавля воно аромата, чи не добавля. Не зробиш, не попробуєш. Накатала. Тут уже починає у мене бути бурлеск, а точніше все бурліт. І потише зробила так раз, і на шестерочку ставлю із десяти. І так трошечки раз і пенку зняли. У мене тут з-під картошки. Воно ж, знаєте, там картошка, там м'яско, там іще щось. Оно другое, третє, десяте, і все. Тепер оце у нас осталось. Это не откладываем, там не откладываем. Ставим сковородочку, туди трошечки олії, лучок, морковушку, все натираем, все кришим і відправляємося жарить. Я вообще, ви знаєте, дуже люблю такі прості супи. Ти прийшов, вроді і поїв, ну вроді як-то себе не караєш. Дотираємо пів моркви, такої, як у мене. Багато не треба. Підзолотить.
супчик, щоб він був такий гарненький. І на сковорідку. Раз і все. Покуда там оце все там смажиться, я беру, у мене такі є маленькі макарончики, такі, знаєте, прелесні, прелесні ці макарончики такі, мальчик з пальчик називається. От. І я ось сюди прямо так дві жменьки їх раз і кинула. Багато не треба, бо вони розбухають. Я була так кинула більше трошки жменяк, щоб ви понімали. Коротше, були одні макарони, в них плавала трошки картошка. Нічого страшного. Так, і отак помішали. Хто хоче із е, этим, ж, хто там готове із фрикадельками, можна ж туди і гречки, і рису, і все, що ви любите. Ну тільки що ви ж розумієте, що тоді гречку, рис ми ж ложимо коли? Коли картошку ложимо. От і все. Так, у нас там дожарюється, то дожарюється. Я беру трошки укропчика отак. Взмахнула правой рукой, вилетіли голубі. Взмахнула лівою рукою, щось іще вилетіло. Боже, таке бадилля, а воно ж на вес, маркетологи работають. І так нарізала, щоб воно красиво було. У супчику трошечки золотушечки, трошки того, трошки сього. Сейчас надо попробовать на соль. Може, надо підсолить більше. Або розвести кипяточком. Ой, ідеально. Каждая калорія на своєму місці. Взяла лаврушечку і взяла чорний перчика. І оце чорного перчика сюди. Три-чотири штучки. Ляпс. І поїхали туди, де красиво. А тепер же то, що я надивилася, оце ж, понимаєте, і предлагали шеф-повара. Ну, надо попробовать, понимаєте, того що ж кастрюлька невелика, того беру такий середній лавровий листочок. Ну, пахне, но кажуть, що його надо подогріти. Значить, у кого газові комфорки, на газовій комфорки шуруємо так, у кого, ну, у мене, у нас ніхто не куре, но свічки ми любимо. О! Ой, як пахне! Дивіться, що роблю. Бачите, трохи, каже, що треба отак трохи підпалить. Щоб отдав аромат. Ой-ой, і туди. Ляпс! Підпаліть просто дома лаврушку. Так, я не заж... не, этот, не, не на підпали, но... Ой, який аромат хороший. Як у церкві. Ну, ну специфічний, но він, знаєте, при, ну, такий приємний, він не, этот, не прям хороший аромат, хороший. Так, супчику дать еще вот на медленном огне покипеть буквально пять минуток. Насыпаем сверху, уже коли выключим, уже все, хоп, выключили, і тоді сюди ляснули укропчика. І все. Я пока тут все прибираю, все прибираю, супчик якраз довариться, будемо пробувати.
А от і з черпачком, а от і работаем. Так, ой, пахне вообще загляденье. И сюда. Ой, а запах як мама варить. От знаєте, як в этом. Хороший запах такий. Бульончик хороший, все хороше. Ой, гаряче. Ну, це ж ума нема. А, до чого там надо прикладати? Ну що, пробуємо, да? Супці, борщиці. Ще наваримо, не переживайте, ще буде діло. Дуже гаряче таке, страшне. Це ж так надо м'яско попробувати тут, понимаете? Таке на соль. М-м-м. Дуже смачно. Ну, как всегда, да? Все говорят, ой, ну просто загляденье. Не рецепт, а сказка. Лаврушечка такий хороший запах дає. Знаєте, от підпаліть, попробуйте. Що я вам хочу сказати? Готовиться не для того, щоб ви брали все і бігли готовить. Готовиться для того, щоб у вас хоч чуть-чуть возникло желание піти трошечки на кухню, да немножечко что-то там покудесничать. Короче, ребята, я вас чекаю тут. Готовьте супы, потому что кишечки должны пропариться. Всех люблю, целую. Пока!